Мій знайомий злив п'ять тисяч доларів лише на одному токені, а я заробила дві тисячі доларів, просто граючи з котиками в Телеграмі. І це не клікбейт. У цьому відео я покажу шість способів, як заробити на крипті від інвестицій і стейкінгу до ігор в Телеграм. Деякі абсолютно без вкладень, але є й ті, на яких можна втратити все. Тож дивіться до кінця, щоб уникнути помилок і вибрати шлях, який реально підходить саме вам. Я не буду зараз переконувати, що крипта – це можливість десятиріччя. Якщо ви вже тут, значить ви чули ці історії. Хтось із друзів, хтось в інтернеті вже заробляв, і вам теж цікаво, як саме отримати прибутки, а не втратити ваші інвестиції. Так, крипта може здаватись складною, але тільки тому, що інформації дуже багато, вона розкидана і не структурована. Саме цю структурованість вам і продають на інфокурсах по дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Я ж покажу, як це працює насправді, без обіцянок золота за сім днів. Чому я взагалі про це розповідаю? Мій основний проект – телеграм-канал КРИПТО UA, де ми з командою щодня ділимося актуальними можливостями заробітку в крипті. Ми самі це тестуємо, самі на цьому заробляємо, і наші підписники теж. На кожен зі способів, про які ви сьогодні почуєте, ви знайдете приклади, інструкції, нагадування саме в нашому телеграмі. Канал безкоштовний, без інфокурсної води і посилання в описі під відео. Перший спосіб – придбати криптовалюту і продати її, коли вартість виросте. Складними словами, це називається спотова торгівля активами. Найпростіший спосіб це зробити – це зареєструвати аккаунт на криптобіржі типу Binance чи Bybit і пройти процедуру кей вай сі, це верифікація користувача. Після заведення аккаунту вам, звісно, потрібно дослідити ринок і зрозуміти, який токен буде рости і на чому ви заробите, а не вийдете в мінус. Тут дуже обережно. Є багато токенів, чия вартість може скотитися майже до нуля. Як можете бачити на прикладі токенів Pi і NotPixel. Наприклад, на останньому мій колега втратив п'ять тисяч доларів. Щоб не допускати таких ситуацій, ділюсь з вами правилами, якими я сама керуюсь. Перша – це диверсифікація. Якою б не була сума коштів, яку ви хочете завести в крипту, завжди діліть її на декілька частин і купуйте різні токени. Так можна трохи застрахувати свій портфель від тотальної просадки. Друге, купуйте активи частинами. Якщо я сьогодні купую ефір по ціні три тисячі доларів, я не знаю, завтра вартість підніметься чи опуститься. Але вклавши, наприклад, тридцять відсотків грошей в актив, я матиму кошти докупити ефір, якщо вартість завтра просяде. Таким чином я зменшу середню вартість активу і зайду в більш вигідну позицію. І останнє. Знаю, що це мало кому сподобається, але це правило, якого я суворо притримуюсь. Особливо після неприємних помилок, які коштували мені достатньо дорого, щоб уникати їх в майбутньому. Я купую лише ключові криптоактиви, від яких, можна сказати, залежить вся індустрія. Це біткоін, ефір, Solana і ікс ар пі. Вони вважаються ключовими в екосистемі через свою історію, вплив, капіталізацію та роль у розвитку індустрії. І мій підхід до інвестицій в крипті максимально консервативний.
Я поступово докуповую їх в свій портфель і в найближчі роки не планую продавати. Якщо ви все ж вирішите купувати більш ризикові токени, раджу вам розглядати для них лише короткострокові інвестиції. Коли ви вже визначились з вашою торговою стратегією і з тим, які токени ви хочете купувати, повертайтесь на криптобіржу і в розділі «Спотова торгівля» шукайте обраний вами токен. Вам видасть декілька торгових пар. При торгівлі ви продаєте один актив і отримуєте інший. Все так само, як в валютних обмінниках, але онлайн. З усіма цими графіками і досить складним інтерфейсом на біржах все може здаватися важкою технічною роботою. Але пам'ятайте, що це досить прості інвестиції. Купуєш дешевше, продаєш дорожче і фіксуєш прибуток. Фух, перший пункт трохи затягнувся, але це база ґрунт, і хочу, щоб всі зрозуміли, хто навіть ще не мав справ з криптою. Обіцяю, наступні кроки буду розповідати більш поверхнево. А для поглиблення в усі теми заробітку нагадаю вам підписатись на наш телеграм-канал. Другий спосіб також вимагає певних вкладень, але він один з найбільш безпечних. Це стейкінг. Для кращого розуміння це майже як покласти гроші на депозит в банк. Тут ви заморожуєте ваші криптоактиви, наприклад, на криптобіржі, і вам поступово капають відсотки в залежності від початкових умов стейкінгу. Які є ризики? Звісно, заморожувати вам потрібно не стабільну фіатну валюту, а криптовалюту, яку спершу потрібно купити. І як ми вже розібрались раніше, вартість ваших активів може просісти, якщо криптовалюта здешевіє. Але є спосіб зменшити ризик такої просадки майже до нуля. Ви можете стейкати стейблкоїни. Це криптовалюта, яка прив'язана до вартості стабільної фіатної валюти. Наприклад, відомі ю ес ді ти і ю ес ді сі завжди коштують близько одного долара. І, до речі, навіть в української гривні є свій стейблкоін, він називається ю ей джі. Тобто вартість одного токена ю ей джі завжди дорівнює одній гривні. Менші ризики зазвичай означають менші прибутки. Але на українській криптобіржі WhiteBit можна застейкати ю ес ді ти аж під вісімнадцять відсотків річних. Тобто, для прикладу, з десяти тисяч доларів за рік ви заробите тисячу вісімсот шістдесят чотири долари. Ця пропозиція від біржі існує вже пару років, і я теж зберігаю там частину активів. Але якщо знову ж таки проводити паралель з депозитами в банк, буває таке, що банк банкрутує, і депозити вкладникам ніхто не повертає. Мало вірю, що біржа може скамнутися, але звертаю вашу увагу на важливість досліджувати всі ризики перед виконанням будь-яких торгових операцій. І, до речі, про ризики. Наступний спосіб заробітку – це трейдинг, а особливо ф'ючерсна торгівля активами. Це коли ми не купуємо сам криптоактив, як на спотовій торгівлі, а лише контракт на зміну його ціни. На прикладі, думаю, буде більш зрозуміло. В нас є сто доларів. Ми відкриваємо ф'ючерсну позицію з плечем десять ікс, тобто ніби торгуємо на суму тисячу доларів. Якщо ціна монети зросла на п'ять відсотків, ми заробили п'ятдесят доларів. п'ять відсотків від тисячі доларів. Якщо впала на п'ять відсотків, ми втратили п'ятдесят доларів. Начебто нічого поганого, але якщо ціна впаде на десять відсотків, ми втратимо всі сто доларів.
Як кажуть, ліквідація позиції. Тобто при такій торгівлі ми наче й можемо заробити суттєві гроші. І, до речі, саме трейдингом найчастіше спекулюють ті інфобізнесмени, продаючи це як квиток до багатого життя. Але рідко вони кажуть про високий ризик втратити весь свій торговий баланс. Дійсно, є люди, які витрачають купу часу і грошей, аналізуючи ринок, і їм вдається заробляти гарні гроші. Але повірте, це точно не те, з чого варто почати свій шлях у крипті, бо він може дуже швидко закінчитись. Про найкращі способи заробітку для початківців я розповім у останніх трьох пунктах, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Тож четвертий спосіб заробітку на крипті, і я б сказала найкраще для новачків, бо я теж з нього починала, це airdропи. Це буквально безкоштовна роздача крипти за те, що ми виконуємо певні дії, які нас спонукає робити криптопроект, що роздає власні токени. Наприклад, проект Grass з одноіменним токеном роздав airdrop за те, що ми встановили їх розширення в браузері Chrome на комп'ютері і, розподіляючи залишок невикористаної потужності інтернету, накопичували бали. Випереджу ваше питання і відповім, жодної шкоди чи перевантаження комп'ютеру розширення не несе. За перший сезон мені роздали токени, які я одразу продала і заробила чотириста доларів. А зараз триває другий сезон проекту, і ми можемо робити все абсолютно те ж саме. Але в цей раз вони нам роздають навіть більшу частину токенів. Нашумівші тапалки в Телеграмі теж діють за принципом airdропів. Хто не знає, це міні-ігри всередині Телеграму, в які ми грали, виконували щоденні задачі, запрошували друзів, взаємодіяли з соцмережами проекту і іноді виконували транзакцію на пару доларів. І за це ми заробили дуже навіть суттєві кошти. Наприклад, найперша і офіційна тапалка від Telegram Notcoin дала мені заробити близько тисячі доларів. Також був Catizen, де потрібно було буквально розвивати ферму з котиками, за що мені насипали майже дві тисячі доларів. І ще було декілька цікавих міні-ігор, які платили за те, що ти розважаєшся. А я реально розважалась, бо я обожнюю ігри на телефоні. Як це часто буває в крипті, темки часто вигорають. Тому зараз лишилась лише одна тапалка в Телеграмі, на яку варто звернути увагу, це Hot Wallet. На airdrop від них очікуємо вже цього літа, тому поспішіть зайти в проект, щоб встигнути заробити. Всю інформацію про Hot і Grass ви також, звісно, знайдете в нашому телеграм-каналі. П'ятий спосіб заробітку в крипті, який теж ідеально підійде для новачків, це промо-бонуси на криптобіржах. Чому нам знову ж таки роздають гроші майже за просто так? Тут все елементарно. Біржі хочуть дати додаткову цінність користувачу, бо всі вони борються за лояльність клієнтів і намагаються утримувати їх на своєму продукті. А криптопроекти хочуть отримати додаткове поширення і відомість. Тут такі промо допомагають краще, ніж будь-які контекстні реклами. Наприклад, криптобіржі Binance і O K X часто проводять роздачу крипти на пару доларів за проходження тестів. Практично найлегші гроші, що можна заробити, бо коли ми сповіщаємо про подібні роздачі, ми одразу і пишемо правильні варіанти відповідей. Тому від вас потрібно лише мати аккаунт на біржі, вчасно побачити публікацію і скопіпастити правильні відповіді. І так просто можна заробити собі на каву. Є, звісно, і промо зі значно більш складними умовами і потребою робити торгові операції, витрачати певну суму на комісії за ці торги.
Але й вони дають заробити більш суттєві гроші. З актуального це промо Binance Alpha, де вони регулярно роздають дропи нових токенів за те, що ви маєте певну суму балів. Бали можна отримувати, зберігаючи на біржі крипту і роблячи торговий об'єм в певних парах токенів. Кращі місяці мені вдавалося заробити близько п'ятсот доларів на місяць. Зараз сума винагороди трохи просіла. Також є варіант заробляти хороші гроші в крипті, де вам не потрібно купувати, продавати і проходити тести. Все, що вам потрібно робити, це зареєструватись на криптобіржі практично будь-якій, скопіювати ваше унікальне реферальне посилання і запрошувати до реєстрації ваших друзів, яким цікаво торгувати криптою. Або з більш широкою аудиторією, якщо ви, наприклад, активно ведете соцмережі. Ви будете заробляти відсоток від комісії, яку забирає собі біржа за проведення торгових операцій запрошених вами користувачів. Останній на сьогодні спосіб заробітку – це N F T. Думаю, більшість бачили такі картинки, які коштують десятки, а іноді й сотні тисяч доларів. Чому так? Тому що це, по суті, також є криптоактивом, як і будь-яка криптовалюта. Ви також можете аналізувати ринок і купувати певний N F T, сподіваючись, що колись його вартість підросте і ви зможете продати його дорожче. Ідеальний проект для початку з роботи з N F T – це стікери в Telegram, які також можна придбати у вигляді N F T. Останні, наприклад, я купила за двадцять один тон і продала одразу за тридцять тон, тобто двадцять шість доларів прибутку. Тут механіка така. Ми заходимо в офіційний стікербот в Телеграмі, коли анонсували новий продаж стікерів. Заморожуємо в боті потрібну кількість токенів тон і чекаємо проведення розіграшу серед усіх учасників. Якщо вам пощастить виграти можливість купити стікер, можете одразу виставляти його на продаж. Якщо ж ні, ваші гроші просто повертаються вам на баланс. Тож, як бачите, заробляти в крипті можна. Можна навіть і без ризиків. Та ще й суттєві суми, заради яких точно варто витратити свій час на додатковий пошук інформації. Тож шукайте в інтернеті, запитуйте чат джі пі ті і підписуйтесь на наш канал КРИПТО U A. Ми завжди ділимося актуальною інформацією і можливостями для заробітку, які самі використовуємо. Крипта – це реально і навіть без вкладень можна стартувати. Але важливо розуміти ризики і не бігти за швидкими грошима. Якщо ти хочеш тримати руку на пульсі, підписуйся на наш телеграм-канал КРИПТО U A. Ми ділимось лише перевіреними способами, які самі використовуємо. Посилання під відео.